Сьогодні наші пілоти F шістнадцять збили близько десяти повітряних цілей, звітує президент України Володимир Зеленський, вже традиційно підраховуючи, скільки ворожих повітряних цілей застосував ворог проти нашого мирного населення за тиждень, за цей проміжок. Такий щотижневий звіт українського гаранта, Верховного головнокомандувача України Володимира Зеленського. Тож впродовж тижня агресор застосував майже, майже сто сорок ракет різних типів, понад дев'ятсот керованих авіаційних бомб та більш ніж шістсот ударних дронів. Сьогодні наші пілоти F шістнадцять збили близько десяти повітряних цілей. Зараз триває ліквідація наслідків комбінованої атаки на нашу інфраструктуру у Рівненській, Львівській, Дніпропетровській, Волинській та Одеській областях, повідомляє президент України Володимир Зеленський. Російські терористи вкотре хочуть залякати нас холодом та відсутністю світла, повідомляє Зеленський у своєму щотижневому підрахунку тих цілей, які Росія запускає по нас, які запускає по мирному населенню. Знову повторюючи свої дії та намагаючись отримати від них результат. Але, як бачимо, результату не вийшло. Як каже військовий експерт Павло Лакійчук, очевидно, росіяни ранковим масованим комбінованим ракетно-дроновим ударом сімнадцятого листопада хотіли блекаут нас увігнати а, і хотіли залишити нас без світла, без тепла, без нічого. Але в них це не вийшло. За оцінкою, оцінкою Павла Лакійчука, провалилося просто таки це завдання ворога. Як повідомляє президент України Володимир Зеленський, весь світ бачить і знає, що ми захищаємося від абсолютного зла, яке не розуміє жодної мови, окрім сили. Нам потрібна єдність світу, нам потрібна допомога, лише разом можна зупинити це зло. Президент України Володимир Зеленський, нагадаю, традиційно просто таки демонструє ще із відео підтвердженнями, які саме цілі ворог запускає по нас, як виглядають наслідки такої атаки ворога. Тож нагадаю, як повідомив Зеленський, впродовж тижня агресор застосував майже сто сорок ракет різних типів, понад дев'ятсот керованих авіаційних бомб та більш ніж шістсот ударних безпілотників. Масований комбінований удар по всіх регіонах України прокоментував президент України годиною раніше. За цю ніч і ранок російські терористи застосували дрони різних типів, зокрема шахеди, крилаті, балістичні та аеробалістичні ракети, циркони, іскандери, кинжали. Вся номенклатура фактично була використана. Загалом близько ста двадцяти ракет і дев'яноста дронів. Наші сили П П О знищили більше ста сорока повітряних цілей, сто сорок чотири, як звітують самі повітряні цілі пізніше. Ціллю ворога, зауважує Зеленський, була наша енергетична інфраструктура по всій Україні. На жаль, є пошкодження об'єктів від влучань та падіння уламків. У Миколаєві внаслідок атаки дрона двоє людей загинули, ще шестеро поранені. Серед них двоє дітей. Мої співчуття рідним та близьким загиблих. Наші також станом на зараз є знеструмлені райони, всі необхідні сили залучені для ліквідації наслідків та відновлення. Ми вдячні, каже Зеленський, всій нашій протиповітряній обороні, як і ми, яка була залучена до відбиття цієї атаки. Зенітним ракетним військам, нашій авіації, пілотам еф шістнадцять, сушок та мігів, мобільним вогневим групам РЕБ усі організовано відпрацювали. Дякую вам за надійний захист. Дякуємо і ми. Ворог зробив запаси ракет на декілька масованих обстрілів і продовжує їх накопичувати. Це вже повідомляє очільник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко. Україна знає про стратегію ворога і готова, зауважує Коваленко. Додає, зараз ворог інформаційно масштабує результати цієї атаки. Дякуючи П П О, оцінки воєнкорів ворога не відповідають дійсності. Ракет вистачить ще на п'ять-вісім ударів. Російська Федерація може атакувати Україну зараз ледь не щотижня. Загроза повторних масованих російських обстрілів України може зберігатися до інавгурації обраного президента США Дональда Трампа. Російський диктатор Путін може повторювати такі атаки ледь не щотижня, говорить керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. На думку Мусієнка, терміни наступної масованої ракетної атаки на Україну будуть залежати від того, який стиль підготовки, так би мовити, обере Росія. Ймовірно, перед атакою росіяни будуть знову проводити імітаційні пуски зі стратегічної авіації та запускати велику кількість дронів. Ми з вами бачили це все упродовж минулого тижня. Понеділок, одинадцятого листопада, були повністю імітаційні пуски. Середа, тринадцятого, були імітаційні пуски стратегічної авіа... тактичної авіації, але потім також із запусками кількох ракет. В п'ятницю знову ворог кошмарив і імітував запуски. Бачимо, щоб ще через день неділю, да, отак тенденційно через день таки зробити масовану комбіновану атаку. Мусієнко зауважує в коментарі нашим колегам з ер бе ка Україна, Путін зацікавлений в тому, щоб розтягувати процес максимально до інавгурації Трампа. У нього є політична мета, крім того, щоб тиснути на Україну та проводити терор. До інавгурації Трампа остаточно сформувати бачення, що буцімто немає жодної альтернативи, окрім як змушувати Україну йти на поступки, оскільки Росія зберігає потенціал і можливості для завдання таких масштабних атак, вважає експерт. За словами Мусієнка, такого роду масштабні російські атаки, як сьогодні, можуть відбуватися з періодичністю раз на два тижні або раз на тиждень навіть до Нового року або до початку січня. Але реальні атаки будуть чергуватися з імітаційними вильотами авіації. Взагалі, потенціал Росії з того, що вони могли накопичити протягом там практично трьох місяців, він може складати на масштабні атаки чотири-п'ять атак, а такі поменші до шести, семи, восьми атак, якщо з невеликою кількістю ракет, додав він. Як припускає Мусієнко, росіяни в наступні півтора місяця будуть намагатися створити картинку, так би мовити, для майбутньої адміністрації США. Ми псуємо їм картинку і псуємо, і знищуємо, і знешкоджуємо ті повітряні цілі, які вони запускають по нас. Росія запустила так по Україні понад двісті-двісті десять ракет та дронів, запустивши по нас, але П П О відпрацювала фактично непоганий результат, як оцінює військовий експерт Павло Лакійчук, і збила сто сорок чотири ворожі цілі. Про це йдеться у свіжому звіті повітряних сил Збройних сил України. У ніч на сімнадцяте листопада російські окупанти здійснили масований комбінований удар по об'єктах енергетичного сектору України ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування, а також ударними безпілотниками типу «Шахед», йдеться у повідомленні повітряних сил. Загалом, за попередніми даними, радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід двохсот десяти повітряних цілей противника, сто двадцять ракет та дев'яносто безпілотників. А саме, одна гіперзвукова корабельна ракета три М двадцять два «Циркон», вісім аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кинжал», сто одна крилата ракета Х сто один «Калібр», одна балістична ракета «Іскандер-М», чотири крилаті протирадіолокаційні ракети Х двадцять два, Х тридцять один П, п'ять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять і дев'яносто ударних безпілотників дронів різного невстановленого типу. Як відпрацювала ж П П О протягом ночі по маршруту слідування ракет та дронів працювали усі наявні сили та засоби протиповітряної оборони, залучалась авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. За попередніми даними, станом на дванадцяту нуль нуль є інформація про збиття ста сорока чотирьох повітряних цілей, це сто дві ракети та сорок два безпілотники. Внаслідок активної протидії сил оборони сорок один ворожий дрон було втрачено локаційно в різних регіонах України. Ще два безпілотники полетіли в бік Росії, де їм місце, та тимчасово окупованої території. Протиповітряна оборона працювала майже у всіх регіонах України. За даними військових, до повітряного нападу противник залучив сім стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят та шістнадцять Ту дев'яносто п'ять М С, два дальніх бомбардувальники Ту двадцять два М три, п'ять винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири, чотири винищувачі Су двадцять сім, десять винищувачів Міг тридцять один К, чотири кораблі-носії крилатих ракет. Зазначимо, що літаки Ту сто шістдесят раніше окупанти майже не використовували для обстрілів України. Це стратегічна авіація. До цього був відомий тільки один випадок атаки з використанням таких літаків за час війни першого травня дві тисячі двадцять третього року. Складна ситуація. Київщина, Миколаївщина, Одещина, південь країни, захід теж непросто. Ситуація дуже важка. В Одесі після обстрілу перебої із світлом, водою та теплом. Російські загарбники в неділю сімнадцятого листопада атакували Одесу та область. Внаслідок обстрілу пошкоджена енергетична інфраструктура. Атаковано енергооб'єкти на Одещині. За вказівкою Укренерго в регіоні ввели аварійні відключення світла. Як повідомляє очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, в Одеській області є перебої з постачанням тепла, води та світла. Лікарні та інші об'єкти критичної інфраструктури працюють на генераторах. В Одесі також не працює електротранспорт і частково світлофори. Мер Одеси Геннадій Труханов повідомив, провів термінове засідання комісії ТЕБ і надзвичайних ситуацій.
Шановні одесити, каже, ви бачите, ситуація дуже важка, безпрецедентна атака на інфраструктуру України, зокрема на наше місто. Зібралася комісія, відпрацьовуємо питання забезпечення людей транспортним транспортом, водопостачанням, питною водою. Труханов зазначив, в місті ліквідовують наслідки ворожої атаки, а як саме йому і слово.
Шановні одесити, ви бачите, що ситуація дуже важка. Безпрецедентна атака на інфраструктуру України, в тому числі на наше місто. Але хочу запевнити всіх, що ми знаходимося в робочому режимі, працюємо з першого, як то кажуть, по першому виклику зібралась комісія Т Б Н С, міська комісія Т Б Н С, відпрацьовуємо питання забезпечення транспортного водопостачання, забезпечення людей питною водою. Всі лікарні працюють на генераторах, всі наші заклади забезпечені генераторами, сто п'ятдесят котелень забезпечені генераторами, але є у нас решта котелень, які великої потужності там, вони не працюють, на жаль. Але чекаємо найближчим часом доповідь від енергетиків, які зараз з'ясовують, який стан. Ми чекаємо цю інформацію і будемо працювати далі. Ми проголосували сьогодні одностайно над комісією Т Б Н С, міської комісії Т Б Н С за відкриття пунктів незламності.
Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила, що в Одеській області внаслідок обстрілу сталися пожежі у трьох приватних будинках. Ще чотири будинки було частково зруйновано. За інформацією рятувальників, постраждав підліток. При цьому голова Одеської О В А Олег Кіпер повідомив про двох жертв та сімнадцятирічного постраждалого хлопця. Але наголосив, що інформація про наслідки обстрілу ще уточнюється. Можу повідомити, що у нас є загиблі, на жаль, я приношу співчуття близьким, є також поранені, зазначив Олег Кіпер в ефірі наших колег з телемарафону. Циркон, Кинжал, Іскандер-М. Київ відбивав один з найпотужніших ударів за останні три місяці. Росія сьогодні, сімнадцятого листопада, завдала найпотужнішого удару по українській столиці за останні три місяці. В районі Києва збили кілька типів ракет та близько десяти дронів, повідомила Київська міська військова адміністрація. Збройні сили Росії завдали масованого комбінованого ракетно-дронового удару по Україні. Останній такий потужний удар, пише К М В А, ворог завдавав майже три місяці тому. Для атаки мирних українських міст, зокрема і Києва, противник застосовував крилаті ракети Х сто один п'ятдесят п'ять з бортів стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С, аеробалістику «Кинжали» з МіГів тридцять один К, балістику «Іскандер-М», північнокорейський аналог К Н двадцять три, ракети «Циркон», крилаті ракети «Калібр» з акваторії Чорного моря, ударні безпілотники. Під ударом опинилася практично вся територія України. В столиці повітряна тривога оголошувалася двічі, сумарно тривала майже п'ять годин.
Силами оборони в повітряному просторі Києва були виявлені та знищені кілька крилатих ракет Х сто один п'ятдесят п'ять, кілька аеробалістичних ракет «Кинжал», кілька балістичних ракет типу «Іскандер К Н двадцять три» і, ймовірно, також гіперзвукову ракету типу «Циркон», до десятка ударних безпілотників. Внаслідок масованого комбінованого ракетно-дронового удару по Києву в Печерському районі пошкоджено п'ятиповерховий звичайний житловий будинок, в Голосіївському та Дніпровському районах зафіксовано падіння уламків на відкритій території та нежитлові приміщення. Достеменно відомо про одну постраждалу із забійною раною голови. Її в задовільному стані було госпіталізовано до лікарняного закладу. Дякуємо усім воїнам за усім воїнам Сил оборони за захист, підтримку і не тільки. Бачимо, що непроста е, ситуація була в українській столиці та області. Зокрема, в Києві метро перетворилося вже вкотре на стихійне укриття. Люди і мої знайомі також ховалися в метро від ворожої атаки ворога. Прийшли з речами, прийшли з тваринами. Вранці сімнадцятого листопада російська терористична армія знову влаштувала масований удар по нас. І в Києві тисячі людей спустилися на станції метро, щоб перечекати на ворожі удари. Люди приходили до столичної підземки з речами, домашніми тваринами. Кореспондент видання «Обозріватель ю ей» показав, як метро знову перетворилося на стихійне укриття. Повітряну тривогу в українській столиці оголосили о п'ятій сорок вісім ранку. Близько шостої тридцять вже в місті лунали сильні вибухи. Внаслідок падіння уламків у кількох районах Києва було зафіксовано руйнування цивільної інфраструктури. Про фіксацію повітряного простору Росії стратегічної авіації повітряні сили почали повідомляти ще зночі. Тому сотні киян почали заздалегідь спускатися в метро, щоб перечекати ракетну атаку. І правильно, абсолютно, безпека насамперед. Окупанти атакували Дніпро, пошкоджені багатоповерхівки, є постраждалий. Також не обійшлося, на превеликий жаль, без серйозних наслідків і в Дніпрі. За словами очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, відомо про одного постраждалого. сорокадворічний чоловік отримав осколкові поранення. Йому надають всю необхідну допомогу. Внаслідок атаки у Дніпрі пошкоджені багатоповерхівки, навчальний заклад, автівка. Також гучно було у Криворізькому, Самарівському районі та Кам'янському районах. Виникло декілька пожеж. Неспокійно, як ми бачили, було і на Львівщині. Ворог атакував Львівщину крилатими ракетами. Про це повідомляє, зокрема, очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, оприлюднюючи перевірену станом на ранок по десятій інформацію. На жаль, через падіння уламків ворожої ракети, пише Козицький, у Червоноградському, Шептицькому районі одна людина загинула. Це шістдесятишестирічна жінка. На момент атаки вона перебувала в автомобілі. Щирі співчуття рідним. Ми теж долучаємося до цих слів. Ще двоє чоловіків, повідомляє Козицький, отримали поранення. Одного шпиталізували, медики надають всю необхідну допомогу. За повідомленнями очільника Львівської ОВА, окупанти били по критичній інфраструктурі, пошкоджена магістральна труба теплопостачання. На місце виїхали профільні служби. Без теплопостачання тимчасово залишилися шість тисяч осіб станом на десяту ранку. Розпочали локалізацію пошкодження одразу. За необхідності, обіцяє Козицький, будуть розгорнути пункти незламності. Внаслідок атаки загорілися дванадцять гаражів. Яке досягнення для Путіна? Гаражі горять.
Для боротьби з пожежею залучили дванадцять вогнеборців та три одиниці спецтехніки. Ось вам чергові військові цілі країни-агресорки. Дуже військові, особливо гаражі, особливо житлові будинки, особливо, як вони ще люблять, дитячі лікарні і майданчики. А вибухи лунали також в Івано-Франківську, ми знаємо, Франківщина була під ударом, ворог цілився, шукав якісь, не знаю, теж, напевно, що ем, дитячу гойдалку, вона ж так йому потрібна, і найманців ще на Буковелі. Також неспокійно було в Рівному, там проблеми з водопостачанням, з електрикою були, тому що захід країни також опинився під ударом, як бачимо. Київ, Київська, Донецька, Дніпропетровська області залишалися без світла. Росія від тому, що вдарила по теплоелектростанціях, повідомили в ДТЕКу, серйозно пошкоджено обладнання. Всього з початку повномасштабного вторгнення, підрахували фахівці, теплоелектростанції ДТЕК були обстріляні понад сто дев'яносто разів. Майже дві сотні разів ворог гатить по а, теплоелектростанціях, аби залишити нас і без світла, і без тепла. Вранці неділі сімнадцятого листопада Росія, Росія обстріляла теплоелектростанції ДТЕК, гаражі і теплоелектростанції. Внаслідок ударів серйозно пошкоджено обладнання. Як заявили при службі ДТЕК, після закінчення обстрілів працівники підприємств оперативно розпочали усунення їхніх наслідків та відновлення роботи обладнання. Це вже восьма масована атака на енергетичні підприємства компанії лише за цей рік, дві тисячі двадцять четвертий. Всього ж з початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДТЕК були обстріляні понад сто дев'яносто разів.